В кожному місяці є декілька тижнів, а у кожного із тижнів є, малеча, дні, які ми сьогодні будемо вивчати та позначати червоною стрілкою. Їх всього 7. Днів у тижні рівно 7. Кожний свою назву має і один одного міняє. Споконвіку так ведеться, понеділок першим зветься, і вранці ми із добрим ділом день вітаєм понеділок. Ніченька минула скоро, і ми зустрічаємо, малята, вівторок. Другий день, малеча, вівторком зветься. За вівторком потрібно знати, третій день одразу йде. Він нам середу веде. Вона спритна, молода, поспішає малеча красуня середа. Ці дні ми вже навчилися позначати червоними стрілочками. Йде четвертий день тепер, і він називається четвер. День четвертий то, малята, пам'ятаємо відтепер. І ми цей день, малече, обов'язково позначимо червоною стрілкою. А тепер давайте пригадаємо дні тижня. Першим йде понеділок, другим вівторок, третім середа, а четвертим четвер. Запам'ятали, малюки? Дуже добре. Ви у мене великі розумнички. Дякую вам, малече, за увагу. До нових зустрічей, до нових знань!